Можемо дізнатися від нього подробиці цієї події. Тарасе, чуєш нас?
Красно.
Так, вітаю тебе. Вітаю тебе, прошу до слова.
День добрий.
Угу.
Були от під Лисичанськом, буквально спілкувалися з Семеном Семенченком, комбат Донбасу. Говорять про те, що почалися квартальні бої, це найстрашніше, тому що буквально там по місту вони. Горить дійсно Лисичанський нафтопереробний завод, дійсно він був під контролем терористів, і вони там уже говорили про 3 доби, зараз вже говорять, що це четверта доба, коли пожежних не підпускають. Зараз ми от буквально звідти на базу батальйону повернулися. Тобто, там насправді жахливо, тому що і оцей запах гарі, там керосину якогось, він розповсюджується на багато там кілометрів, постійно вибухи. І блокпости працюють, ну насправді блокпости, які на під'їзді от до Артемівську, там зараз не так багато людей, тому що хлопців перекинули на передову.
Тарасе, а що значить квартальні бої? Поясни, будь ласка, нашим глядачам.
На вулицях міста, це от нам сказали буквально, щойно звідти повернулися, сказали, що там на вулицях міста і комбат Донбасу попрохав людей не виходити, не покидати місто, тому що це зараз небезпечно, краще пересидіти десь в підвалах, у кого є така можливість.
Тарасе, у нас була сьогодні в ефірі спроба порозумітися з представником Human Rights Watch. Вони вважають, що українські військові допускають військові злочини, чи вчиняють, правильно сказати, військові злочини в зоні проведення антитерористичної операції. Ти бачив сам такі злочини, можливо, з боку українських військових?
Ні, я не бачив. Не бачив, багато спілкувалися тут з хлопцями, от ми з самого ранку тут знаходимося. Провокації є дійсно, наразі про них от детально не говорять, але маємо надію ввечері з Семенченком ще поспілкуватися більш детально. І коментар у мене є, я просто от не встиг, тільки приїхав, я перешлю те, що він розказував.
Я дуже тебе прошу.
І там сьогодні ще
Говори.
трішки ще люди тут, скажімо так, м'яко роздратовані тим, що сьогодні Ляшко опублікував, що Донбас потрапив у засідку, як була у нього інформація на Фейсбуці. Так от це неправда.
Тарасе, чи ти бачив, чув, можливо, хтось тобі розповідав про факти мародерства, факти грабунку місцевих жителів, факти незаконного привласнення майна з боку сил антитерористичної операції?
Я вам більше скажу, я спробую зараз розвернути камеру, але я боюсь, там просто світить сонце, ви не побачите. Там от якраз там, де світить сонце, зараз люди прийшли, люди, це місцеві мешканці якраз Артемівська, де ми знаходимося, вони прийшли на зустріч з комбатом. Тут підтримка просто от вона значно виросла, і люди підтримують абсолютно тут, зокрема і батальйон Донбас. Тобто про такі факти ми спілкувалися з місцевим населенням, вони зараз підтримують абсолютно українських військових, батальйони. Про мародерство ходили тільки чутки і говорять про те, що можуть бути провокатори. Це не виключають.
Тарасе, дуже тебе попрошу, як будеш з людьми спілкуватися, зв'яжися зі студією з тим, щоб ми могли почути голоси місцевих мешканців і їх оцінки того, що відбувається на Луганщині. Дякую тобі сердечно.